Поки комунальники наводять благоустрій Івано-Франківська, а громада робить закупки на традиційному великодньому ярмарку, у мерії озвучили план заходів на святкові вихідні. Вперше Івано-Франківськ святкуватиме Воскресіння Христове без московського патріархату. У храмі У П Ц на Довженка, звідки рівно два тижні тому небайдужі віряни вигнали московських попів, відбудеться святочна літургія.
Парафіяльно гарнізонному храмі Різдва Христового Православної Церкви України в п'ятницю з чотирнадцятої години вечірня чин винесу плащаниці. У суботу з шістнадцятої години до вісімнадцятої освячення пасок. Ну, ми працюємо з іншими департаментами для військовослужбовців нашого гарнізону. Буде організовано це посвячення пасок.
Перша Пасха без московського патріархату.
У Великдень в шостій годині буде служитися опівнічна, надгробна пасхальна утрення, божественна літургія, освячення пасок. Теж, ну і світлий понеділок, в десятій годині божественна літургія.
Багатим буде нинішній Великдень розмаїттям культурно-мистецьких подій. Напередодні свят, звітує директорка профільного департаменту Надія Загурська, відбувалися майстер-класи з розпису писанок та крашенок, хресні дороги, духовні бесіди.
З нагоди Великодніх свят закладами Департаменту культури буде проведено вісімдесят шість заходів. вісімнадцятого числа о шістнадцятій годині на Вічовому майдані відбудеться загальноміська мистецька програма до відзначення свята Воскресіння Христового. Ми підготували ось такі листівочки з гаївками, ми будемо роздавати всім присутнім, тому що дуже багато у нас є переселенців, які приходять і кажуть, ми би теж хотіли співати, тільки не знаємо слова.
У нас є вже змонтована і відкрита вчора для огляду така передвеликодня інсталяція «Хресна дорога». Це така сакрально-мистецька інсталяція з роботами, з репродукціями робіт Осипа Сорохтея та з інформацією про відомого нашого митця, нашого земляка. Інсталяція для роздумів, для такого самозаглиблення перед Великоднем.
Тож Великдень, обіцяють чиновники, буде не лише днем возвеличення Христа, а й змістовного дозвілля для всієї родини. Михайло Березень, Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.